Для цього салату що потрібно з бурячка? У мене маленькі бурячки, у мене їх 5 штучок. На ці 5 штучок я беру 3 отакі, як курине яйце, цибульки. Якщо у вас пропорцію беріть, якщо у вас такий середній бурячок, отакий, одна середня цибулька. І я беру 4 зубчики часнику. Побачу, може 3 використаю. Оце все, що нам потрібно. Розпочинаємо із салатику. А що для цього потрібно? Ставлю сковорідку, наливаю олійку, щоб покрило, тому що у нас ні майонезу тут не буде, ніякої іншої заправки, оце все, що буде в засмажці. Отак, щоб покрило дно. І нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо на половинку і ось такими напівкільцями, якомога тоньше. Цибулі тут по кількості має бути рівно скільки, скільки натертого буде бурячку. І викладаємо на сковорідку. Олія повинна отак аж кипіти, тому що нам потрібно цибульку не пропарити, а щоб вона аж карамелізувалась. Дуже часто помішуємо, а самі натираємо буряк. Я взяла стареньку терку, тому що тут дуже крупні ячейки. Саме на крупно потрібно натерти буряк. На крупні ячейки такі. Цибульку, вона стала прозора така, золотисто прозора. Трішечки присолюємо, щоб вона сама по собі була смачною. Додаємо обов'язково цукор, для того, щоб вона трішечки карамелізувалась. Отак, дрібочку, дві, не більше. І додаємо зовсім небагато перчику. І тепер уже доводимо до того стану, поки цибулька буде така прозора, золотистенька, як карамелізована. Вогонь ми не прикручували. Ось така вона. Вона м'якенька, прозора, але нам потрібно, щоб вона трішечки присмажилась і така стала такого, змінила свій колір, як карамелька. Поки досмажується, а ми видавлюємо через прес чесничок. Я візьму 3 зубчики, тому що вони великі.
Ось так. На таку кількість буде цього достатньо. Теж на один бурячок, один зубчик чеснику. Присолюємо. Додаємо небагато меленого перчику. І скуштуйте, якщо у вас буряк не солодкий, додаємо зовсім небагато цукру. Ось так. Пам'ятаємо, що у нас цибулька солоденька. І змішуємо. Так, щоб розійшовся весь чесничок. І виливаємо сюди гаряча ще цибулька разом із оцією олією. Оцей весь салат. Смачний, ароматний, ніжний і надбюджетний. Просто неймовірно бюджетний. Ви подивіться, яка вийшла краса і який тільки аромат. Ось так він ще постоїть. А в нього смак, ніби тут гриби є. Дуже смачний. Дуже-дуже смачний салат. Салатик взагалі ідеальний, він наскільки смачний. І зверху ця цибулька, можна ще її більше підсмажити. Він дуже апетитний, навіть ось свято, не в усіх буде червона ікра, не в усіх будуть якісь там такі червона риба чи щось там таке. Зробіть отакий салатик навіть на свята. І тим більше на піст це ідеально.